Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. Авіабаза Міллерово знову опинилася в центрі подій. Український рій безпілотників завдав масштабного удару по об'єктах, які росіяни вважали відносно захищеними. Одночасна атака десятків дронів, підкріплена ракетними залпами, перетворила територію бази на поле суцільного вогню П П О, яке мало кілька ешелонів захисту, виявилося безсилим. Частина дронів маневрувала на наднизьких висотах, інші заходили з різних напрямків, створюючи ефект хаосу. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Першими вогонь охопив ангари і штурмову авіацію. Прямі влучання призвели до вибухів в паливних баках, після чого детонували боєприпаси. Вогняна хвиля розкидала уламки на сотні метрів, підпалюючи стоянки з іншою технікою. Кілька винищувачів було миттєво знищено, а ще частина отримала тяжкі пошкодження. За попередніми даними, щонайменше дванадцять літаків уже не підлягають відновленню. Далі удар накрив командний пункт і склади ракети, що пробили дах бетонованої споруди, підірвали запас авіаційних ракет і бомб. Потужний вибух відкинув уламки на десятки метрів, а димові стовпи було видно навіть із сусідніх районів. Особовий склад, який намагався організувати евакуацію, опинився під другим залпом дронів камікадзе. За свідченням джерел, втрати окупантів виявилися колосальними, згинуло кілька десятків офіцерів. Серед них командири ескадрилій. Кількість поранених вимірюється сотнями, більшість тяжкими травмами від уламків і пожеж. Госпіталі Ростовської області були перевантажені настільки, що довелося залучати медичні підрозділи з інших регіонів. Пожежа тривала всю ніч, авіабаза фактично перестала виконувати свої функції. Злітно-посадкові смуги вскрилися вирвами. Частина інфраструктури зруйнована до фундаменту. Спеціалісти, які прибували на місце, відзначали, що відновлення об'єкта може зайняти місяці, якщо взагалі буде можливо в нинішніх умовах. Кремль відреагував у звичному стилі заявами про успішне відбиття атаки і знищення більшості дронів. Але фото і відео з місця подій, які швидко з'явилися в мережі, доводили протилежне. Базу охопили масштабні пожежі, і техніка вигоріла, військові у паніці покидали територію, військові телеграм-канали, навіть наближені до влади, визнавали ще одна з найбільших втрат авіації за всю кампанію. У самій армії ширилися панічні настрої, льотчики і технічний персонал почали вимагати переведення в інші частини або ж відмовлятись виконувати вильоти, посилаючись на відсутність належного захисту. Генерали доповідали у Москву, що моральний стан особового складу критично низький, а перспектива нових атак змушує військових готуватись до втечі для Кремля. Подія мала стратегічний вимір. База Міллерова була ключовим елементом системи забезпечення Південного фронту. Її нейтралізація означає серйозне зниження інтенсивності ударів по Україні, розрив логістичних ланцюгах. Генерали вже визнавали, що для відновлення необхідно перекинути авіацію з інших напрямків, що неминуче послабить оборону в інших регіонах. В політичному плані це стало черговим ударом по престижу російського керівництва. Втрати на фронті ще можна було приховати, але масштабні вибухи на власній території ні. Населення бачило, що навіть глибокі тилові бази більше не є безпечними. Це руйнувало міф про непроникність російської П П О та демонструвало, що українська зброя здатна досягати цілей будь-де. Атака рою дронів і ракет по авіабазі Міллерово стала однією з найрезонансніших операцій останнього часу. По-перше, вона знищила значну частину авіації, що використовувалась проти України. По-друге, показала повну неспроможність російських П П О захищати стратегічні об'єкти. По-третє, підірвала моральний стан військових і населення, які більше не вірять в стабільність тилу. У міжнародному вимірі подія закріпила образ Росії як країни, що втрачає контроль над власною військовою інфраструктурою. Це черговий сигнал, що війна дедалі більше працює проти Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.